Медики Нацгвардії їздитимуть на новому реанімобілі. Його подарували працівники житомирського дитячого будинку. Перша медична рота створена нещодавно і нині базується в Артемівську. Автомобіль знайшли волонтери через інтернет в Німеччині, відремонтували і вщерть завантажили необхідним. Це вода, засоби гігієни, білизна і харчі.
Ця машина дійсно реанімобіль, вона має всі необхідні зручності для того, щоб працювали медики, коли буде перевозитися хворі, будуть перевозитися вже в спеціалізовані заклади. Там і туалет є, там і умивальничок є, там всі підводи до апаратури є, там абсолютно обігрів є. Тобто це дуже добрий автомобіль, в дуже гарному санітарному сьогодні стані.
В інтернеті знайшли цей автомобіль. Ми знали ціну. Ну, я орієнтировочно знав, скільки буде пригон цього автомобіля. На митниці сьогодні набагато упрощений проход цього всього, тобто з порозумінням, будемо казати, якось держава наша відноситься, хоч в цьому плані, з порозумінням. От. Були маленькі нюанси, але я вважаю, що по сравненню з тим, що колись було, то сьогодні дуже, дуже добре проходити кордон. Ну, я думаю, що ми переможемо. Перемога буде за нами.